Ну що, мої спостерігачі, раз показуємо все, то показуємо. Давайте йдемо так. Показуємо вам тоді, що автомобіль весь в рідній фарбі. Бачите, ліва дверка вся в рідній фарбі, капот в рідній фарбі, ліва задня дверка оригінальна. Так, що тут у нас? Так, рідна фарба, просто так на вищий елемент так показує. Кришка багажника в рідній фарбі. Тут так показує. Заднє крило в рідній фарбі. Задня права в рідній фарбі. Передня права дверка в рідній. Крило праве аналогічно. Ну і капот ще з того боку. Як ви бачите, автомобіль весь рідненький. Він по кузову рідненький, по двигуну в ідеальному стані. Коробка гідротрансформатор повністю перевірена, повністю справна. Так що, хто шукає ідеальний автомобіль, він перед вами. І я вам цей автомобіль можу сміло рекомендувати. Ford Escape, 17 рік, 2.0 двигун. Приїжджайте, оглядайте.